Одне з найпопулярніших питань – як працює реклама на Etsy, що потрібно налаштовувати, кількість товарів і рекламні бюджети. В цьому відео ми поділилися цією інформацією для більше тисячі людей, які реєструвалися на наш вебінар. У тебе вже є можливість це зробити тут і зараз. Тож приємного перегляду та залишай свої коментарі внизу.
Etsy Ads важливо саме розуміти, що це додаткова історія, яка допомагає просувати інтернет-магазин. Коли ви тільки починаєте працювати, це дуже часто стає неприбутковою. Тобто тут і зараз, на жаль, не завжди кількість грошей, які ви вкладаєте, перетворюється там X3, X5 і так далі в ревеню навіть, в сам об'єм грошей. Тому дуже часто ми використовуємо саме рекламну кампанію на Etsy для того, щоб поступово просувати і магазин, і просувати його по органічним видачі. Що це означає? Це по конкретним ключовим словам, які нам цікаві, важливі, ми набираємо лідируючі місця в видачі завдяки також і включеній рекламній кампанії. Цікавий момент те, що на Etsy у нас є обмеження, коли ми тільки починаємо з невеликого бюджету. Там інколи в магазинах появляється всього лише $1 в день на витрату, і Etsy не дає можливості більше поставити, там потім $5, 10, і там поступово воно збільшується по витратах. Це робиться для того, щоб великі магазини, які заходять на платформу, не використовували свої там бюджети великі на масштабування своїх інтернет-магазинів одразу і так далі. Платформа все-таки орієнтована на хендмейдерів, на людей, які щось роблять креативне, а це означає, що у них є певні обмеження по навантаженості, яке вони можуть провести. Тому виходить так, що по чуть-чуть поступово дає можливість Etsy просувати свої магазини, які тільки но відкриваються. І час від часу воно збільшує бюджет. Це одна історія. Друга історія – це те, щоб магазини були в лідерах ті найкращі, які можуть там бути. Це от приклад я люблю як з TikTok. Багато відео в TikTok появляється, але, на жаль, не усі вистрілюють або, на щастя. Це пов'язано з тим, що спочатку там відео набирає, наприклад, 100 переглядів, 300 переглядів, і кожне майже відео в TikTok має таку кількість переглядів. Але завдяки набиранню конверсій, там лайки, коментарі, поділення, перегляд, воно має або кращий рейтинг, іде до 1000, або гірше, і зупиняється на цьому. Так само і Etsy. Він дивиться, дає можливість усім, але дивлячись на конверсії, вашого магазину, як його зберігають, замовляють, залишають відгуки, він після цього розуміє, наскільки вас вище чи нижче просувати. Тому дуже важливо саме магазин одразу з нуля, коли він тільки появляється, одразу завантажувати якісними товарними позиціями. Не підходити до цього темпу як-небудь, та ось якось пройде, а одразу з перших днів підготувати магазин якісним контентом, фотографіями, описами і так далі. Саме рекламна кампанія всередині Etsy, вона досить має інструментів для того, щоб налаштовувати і дивитися на різні показники, які там є. Є маркетплейси, в яких взагалі тільки кнопочку нажати реклама, і цим закінчиться. В даному випадку ми можемо користуватися рекламою, яка має можливість налаштовувати бюджети, ключові слова і включати, виключати товарні позиції. Це більш гнучка історія, ніж в інших майданчиках. Якщо ми бачимо ось тут картинку вверху, тобто перегляди, кліки, click rate, замовлення, revenue, spend, ROAS і включена чи виключена. Думаю, всіх це зрозуміло. Потрібно орієнтуватися на те, що от перегляди і кліки, перший критерій, перегляди формуються на основі якісних ключових слів і хорошого рейтингу, клік більшості впливає завдяки якісній фотографії, ціні, а також відповідності до релевантності ключів, по яких людина шукає. Це означає, що от як ми можемо на це впливати, змінюючи фотографії, ціну, пропозицію, star seller, бестселер, і цим самим збільшувати click rate. Якщо ж на цьому, ну, ми нічого на це не впливаємо, тоді у нас там клік до перегляду там може понижатися і все. І це не дуже хороші показники будуть. Кількість замовлень, revenue, spend, типу кількість витрат на те, щоб залучити взагалі на відкрутку реклами. І ROAS, яка повернення інвестицій на конкретну цю позицію. Тут ми далі бачимо, що внизу статистика, і можна вже вибирати саме ключові слова, по яких би ми хотіли просувати чи ні в конкретній товарній позиції. Коли ви її відкриваєте, ви маєте змогу вибирати ключові, і от бачите, що там 85 ключів, по яких хоча б там один показ був за останні 30 днів. Перша товарна позиція, перший ключ – це там Dark Floral Wallpaper. Ми звіряємо його, він наш чи не наш, і тоді це вже дозволяє розуміти, Чи його залишати, чи ні. Бо інколи дуже часто трапляється, що у нас кліки є, покази є, але, на жаль, немає достатньо замовлень. Тому потрібно це змінювати. Другий момент, який часто варто звертати увагу, що замовлення не приходять просто так, замовлень є конкретні конверсії, і переважно це от 2% на кількість кліків. Тобто, якщо у вас 100 кліків, то це 2 замовлення на 100 кліків. Це не в всіх нішах так, але, ну, це такий мінімальний, якби, усереднене значення. В одній ніші це може бути 0,5, тобто на 200 кліків одне замовлення, в іншій ніші це може бути там 4, 6, і це вже там 4 замовлення на 100 кліків. Тому варто дивитися саме по вашому магазині, наскільки це релевантно. І тоді вже шукати варіації, як нам збільшувати собі кількість кліків, а що в кількість кліків, кількість переглядів треба збільшувати. Так, що ми далі маємо? Далі ми маємо ось такий цікавий підхід, як ми працюємо з товарними позиціями, такий внутрішній лайфхак для того, щоб просувати ті лістинги, які трішки застивають, не дають результату. А саме оце такий, якби, <laughs> назва «Золотий лістинг». Слово «золотий» нам дуже сподобалось після вчорашнього вебінару. Я думаю, ви сьогодні ще це слово побачите, точно знаю, що ви його побачите. Яка його суть? Ми для того, щоб розвивати рекламну кампанію і лістинги, використовуємо можливість створення дублів, унікальних дублів, для того, щоб просувати один і той самий товар. Далі, найкраще включаємо ці товарні позиції в рекламну кампанію і дивимось, по яких ключах йдуть кліки, йдуть продажі. Після цього збираємо цю аналітику там плюс-мінус, ну це в залежності від кількості трафіку, який прийде на ці товари. Ну, тримаємо там в межах 7-14 днів, здається, такий, можливо, навіть менше. Тримаємо для того, щоб можна було підслідкувати, чи є покази, чи є переходи, чи товари продаються. І коли ми вже зібрали дані, ми бачимо, що окей, тут краще кліки, тут цікаві ці ключові слова. Ми не можемо тримати всі ці три, швидше, в більшості випадків, ми не можемо тримати всі три дублікати, воно не найкраще рішення, тому ми вибираємо найкращі ключі, вибираємо найкращі там товари, який замовлення має, а інші два видаляємо. І таким чином ми за один і той самий час можемо пройти і провірити більше варіацій, як просувати нам цю товарну позицію.
Щось цікавого також ми робимо по рекламі Etsy. Це виводимо товари поступово, вводимо в рекламу по одному товару і шукаємо варіант, а як нам зробити так, щоб він став бестселером. Бо є така практика на Etsy, коли ви виділяєте, наприклад, там $5, $10 чи $1 взагалі, і ви загружаєте туди весь асортимент. Таким чином, у вас на весь асортимент, наприклад, 50 товарів, кліки там по 2 кліки, а вам потрібно, щоб була продажа хоча б 100 кліків, ну, наприклад. І бюджету у вас немає на те, щоб це просувати, і немає лідера якогось. Тому в деяких магазинах ми стараємось навіть з таким підходом, коли розуміємо, що є якийсь товар цікавий, бестселер, по одному товару виводити в рекламу для того, щоб набирати максимальну кількість кліків. Якщо не склікується бюджет, тобто ми ставимо на день $5, а не склікується, і склікується тільки на $2. Ми розуміємо, що окей, значить нам достатньо бюджету, недостатньо ключів, по яких ми видаємось, тобто потрібні додаткові лістінги. Ми виводимо другий товар, третій, і до того моменту, поки ми бачимо, що рекламу або треба збільшувати вже, або видаляти зайве і шукати можливість саме продажі робити для тих лістінгів, які ми хочемо бачити найкращими і найбільше на них робимо ставки. Тут важливо просто врахувати, це саме те, що це мають бути обов'язково там незалежні товари з різними категоріями і ключами, для того, щоб максимально покрити різні формати, різні видачі, бо як мінімум є три типи видачі, і це видача категорійна, видача пошукова і видача тегова. Видача категорійна, вона формується на основі, коли ви заходите в категорію, наприклад, там товари для дітей. Видача тегова – це коли ви в Google вписуєте там Gift for Mom Etsy, це тегова видача зазвичай. І третя – це пошукова, коли ви на самому Etsy шукаєте в пошуковому рядку, і там ще інша видача. Тому там вони взагалі відрізняються найбільше по попередньому там досвіду з інших маркетплейсів. Це тегова найбільше має пошуків, але майданчик від майданчику, тому на Etsy, можливо, трішки навіть інша ситуація. Щось цікавого, також для того, щоб збільшити ефективність наших маркетингових активностей, ми використовуємо можливість там крос-посилань. Це те, що ось вправо знизу показано, you can find on our store, також такі-такі товари. Ось декілька прикладів, декілька коментарів стосовно цього. Тобто товар різноманітний, різнотипний показувати. Якщо товар однотипний, у всіх лістингах даємо лінк на наш топ-селер. І третій варіант – перелінкування сетів. Тобто людині показуємо теж ті самі варіації, що у нас може чекати.
Тому це одна з додаткових таких фішечок, як збільшити, як підсилити трішки трафік на наші позиції один між одним на магазині.
Дякую, що додивились це відео до самого завершення. І якщо у вас залишились коментарі, з радістю я або наша команда відповість на них. А якщо ви хотіли би поспівпрацювати разом з нами, наша маркетинг-агенція «Ціль» пропонує безкоштовну консультацію, посилання в коментарях. До зустрічі!